У свідомості людей, що не мають з наркотою діла, може скластись уява, що наркомани – це люди з нижчим соціальним статусом або які саме виховувались в сім'ях із відповідними умовами. Інститут судової психіатрії Міністерства охорони здоров'я щорічно моніторить ситуацію щодо вживання наркотиків в Україні. За даними опитування, за минулий рік, на здивування, більше вісімдесяти відсотків людей, що вживають, мають вищу освіту та працюють. За даними цього ж опитування, чоловіки частіше за жінок вживають наркотики. В цьому зізнався кожний четвертий з п'яти опитаних чоловіків. Більше сімдесяти відсотків людей зізнались, що вживають наркотики вдома. Люди будують сім'ї та планують майбутнє, не помічаючи, як наркотики поступово заповнюють частину життя. Так трапилось і в одній, здавалось би, середньостатистичній сім'ї на Волині. Дружина, чоловік, двоє чудових дітей. Все стало відомо, коли додому навідались правоохоронці з обшуком.
Я не знала, що мій чоловік вживає дану психо, е, психотропну речовину. Е, коли е, значить, знайшли цю психотропну речовину, чоловік мені зізнався, що е, він її вживав вже тривалий час, що він цю речовину купив, коли приїхав з Польщі.
Подружжя довгий час працювало важко за кордоном. Там чоловік і пристрастився до наркотиків. На частину накопичених коштів закупився собі оптом. Все зберігав в сараї на горище.
Незаконно придбав особливо небезпечну психотропну речовину, обіг якої заборонено, Ем Ді Ем Бі чотири Ен Піната в особливо великому розмірі. Вказану речовину він зберігав за місцем проживання.
Тоді він мені, кажу, пізніше зізнався, все роз'яснив, що він на, на той момент був залежний, що він не міг зупинитися сам. Він попросив мене сам, щоб його е, завести до лікаря пролікувати. Ну, і сам згодився і попросив моєї допомоги, тому що йому було стидно перед дітьми, перед мною, перед мамою.
Чоловік навіть до цього судового засідання встиг пролікуватись, однак за зберігання наркоти для власного вживання, тобто без мети збуту, йому загрожує позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. Зазвичай людина, яка добровільно звертається до лікувального закладу і починає лікування від наркоманії, звільняється від кримінальної відповідальності. Однак це не той випадок. Слідство довело, що те, що зберігалось, було у великих розмірах.
У е, обвинуваченого було вилучено е, особливо небезпечну психотропну речовину в особливо великому розмірі. Е, З огляду на це вважаю, що останній заслуговує на покарання е, у виді позбавлення волі. Е, Я прошу суд визнати винним у вчиненні злочину, передбаченого частиною третьою статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України, та призначити йому покарання в межах е, санкції даної статті.
у виді шести років позбавлення волі.
Чоловік раніше не судимий, у всьому зізнався, має двох доньок, одна з яких неповнолітня.
В даній ситуації є пом'якшуючі обставини у діях мого клієнта. Більше того, я просив би суд, враховуючи факт каяття і щирого зізнання, все-таки не застосовувати до нього міру покарання, не позбавляти його позбавлення, не позбавляти його волі.
Сам чоловік пояснює свою пристрасть важкою працею, мовляв, так розслаблявся. Однак тільки після того, як попався на гарячому, зрозумів, що може втратити.
Я практично все життя працював на тяжких роботах, то вантажником, то на будовах. І на цю речовину я присів за кордоном. Воно дійсно якось стимулювало працю. Я дуже боюся свою сім'ю втратити.
Суд визнав чоловіка винним. Щире каяття нібито зіграло свою справу.
Призначити йому покарання п'ять років позбавлення волі. На підставі статей сімдесят п'ятої сімдесят шостої звільнити обвинуваченого від відбування призначеного покарання, якщо він протягом двох років іспитового строку не вчинить нового кримінального правопорушення та виконає покладені на нього обов'язки судом.
Ще чоловік має компенсувати державі витрати на проведення експертизи. Здається, що на цей раз обійшлось легким переляком, аби тільки під час іспитового строку батько сімейства не пішов повторним шляхом. Ольга Ганич, Дмитро Кудик для новин на часі.